Друзі, всім привіт! Ви на каналі МЕТАЛ ЗА ГРОШІ АБО ГРОШІ ЗА МЕТАЛ. От така погода. От така погода. Ну, але нічого не поробиш, треба працювати, треба їхати. От дивіться, забув закрити вікно вчора трошки. І накапало води. Так що дивіться, будьте уважні. Вікна в машині закривайте. Да, звісно, жесть. Ну що, поїхали в гараж. Так, я вже в гаражі. Погода, звісно, ужасна. Будемо сьогодні розбирати принтера. От їх є скільки штук. Але перед тим, як розібрати їх всіх, їх треба провірити. Я думаю, що мають бути робочі. От такий сканер знайшов. Їх два чи три є. Взяв я монітор. У мене монітор був. В принципі, я його так і планував сюди його забрати під ось цей робочий е, процесор. Компютер, да? Моніторчик йде такого плану, є гайки, да? Болти. Тобто, щоб його повішати на стіну. Якісь я знайшов такі планочки. Отак здам одну, дам другу. Так його от сюди на стіну приблизно отак от і повішу. І так він собі тут в мене, в принципі, той комп'ютер стаціонарно буде. Буде швидше без інтернету, бо тут інтернету нема. Може, з часом щось придумаю роздавати з телефону, а може і не буду нічого робити, просто буде собі комп'ютер. Але я прийшов і нема світла. Без світла я ні дрель не включу, ні комп'ютер не підключу. Е, навіщо я то все сюди приволочив? Бо хочу їх провірити. Як я вже казав, якщо вони будуть світитися, тобто включити, щось засвітиться, щось буде переключатися, попробую їх продати. Один-два розберу, але з досвіду знаю, в них немає абсолютно нічого. Одна платочка, один моторчик, все. В них, ну, вони пусті. Тобто ті, що світяться, попробуємо продати. Поставлю оптом тисячу гривень, там десять штук їх буде, може і заберуть. А не заберуть, то розберу. Ну, але перш за все провіряти будемо. Ну, а зараз що? Зараз чекаємо світла. Так, народ, ну от такий чорновий варіант. Зібрав, світло появилося. Чесно, не включав. От при вас. Не знаю, чи щось буде, бо нічого не світить насправді. На моніторі видно світить діод. Ну, пробуємо. Обана. Загудів. Загудів. Щось клацнуло в ньому.
Пішло, пішло діло. Пішло діло. Так, а мишка, я так розумію, мишка не працює. Не світиться. <clears throat> Добро, довожу я його до, до пуття, щоб він працював. Певно, треба поміняти мишку. Клавіатуру підключу. Просто мені не терпілося включити. Чи буде з того щось, чи не буде. Значить, не, не обманула мене та жіночка за системний блок. Ну, а монітор я знав, що він робочий, у мене, в принципі, вже давно. Добре, погнали далі. Все, довів я принтер до робочого стану. Кажу принтер. Вже ті принтери в голові. Комп'ютер, тобто все працює. Мені що потрібно? Мені потрібно ю ес бі вхід і вхід двісті двадцять. Єдине, що треба було розгорнути комп'ютер, бо ю ес бі спереду нема. Старенький комп'ютер, тільки ззаді. От, в принципі, все. Оцих два я відклав. Ще зараз їх провірю, але вони такі найбільш живіші, принаймні зовні. Мене один сусід просив принтер. І один, думаю, залишу собі, якщо робочий, то точно. От то все піде в розбор. Будемо розбирати. Ну і ось. Ось вони. Штук з п'ятнадцять є. Є якісь такі, що я навіть не знаю, що то таке. От так він їздить. Прикольно. Такого плану принтер. Сканерок. Такий Samsung класний, великий, єдине, що в нього скло лопнуте. Такий. Це точно такий, який я відклав. Такий. Тобто, ззовні, в принципі, в них всіх стан хороший. Ну, а далі. А далі побачимо. Все, погнали провіряти. Починаємо з великих, з таких, з тих, яких е, входи йдуть отакий комп'ютерний. Провірю всі з такими входами, потім поставлю з меншими. Так, беремо принтер. Перший, який попався. Шукаємо вхід, беремо вхід, підключаємо. Далі так. Є кнопочка. Кнопка тут, кнопка тут. Опана, все, пішло. Засвітилося. Щось гуде, щось шипить. Вважаємо, що він є робочий. Все, відключаємо.
Ставимо його на землю і беремо інший. Так, беремо цей, який прикольно їздить. Так, все то саме. Підключаємо, нажимаємо якусь кнопку і бачимо, що нічого не відбувається. Більше тут кнопок ніяких немає. Кнопок більше немає. Є. Знайшов я кнопочку off-on. Є, пішло. А, А один, А два, А три, А чотири. О, опа, опа. Дивіться, що робиться. Цей точно робочий. Ясно. Може, навіть його попробуємо окремо продати, чи що? Не знаю. Добре. Наступний. Kserox. Kserox. Kserox, фірма Kserox. Кабелів під'єднання комп'ютерних в мене нема. Мені того зараз і не потрібно. Так, під'єднали його. Пробуємо. Пробуємо. Ні, цей мертвий. Цей точно мертвий, у нього скло побите. Тобто, напевно, йому капець. Тут кнопок ніяких нема. Ні.
Не включається. Не включається. Так, з такими входами більше немає. Далі йдуть з маленькими. Міняємо кабель. Так, ну отже, ми провірили, що ми маємо. шість неробочих, п'ять робочих. І три я не перевірив, бо не маю такого входу, там такий на три. Такий чик. Все, принаймні тепер буду знати, що писати в O L X, що ці включаються, ці не включаються. Розбираємо ті, що я відложив. Так, а ось ці я розберу. один, два, три і чотири. Це вже, вже можна сказати, розібраний. Цей супер в фарбі весь. Такі речі тільки в рукавицях робити, бо ту фарбу важко відмити. Заберу ось ці баночки на фарбу. Та й все, я тут нічого важити не буду. Тут просто нема що важити. Я його зараз розберу. Слабонервним не дивитися, бо буде багато вандалізму. Все в прискореному виді зроблю. Та й все, що тут показати. Ззаді чотири болтика, та й все. Все решта просто виламувати буду. Погнали.
Розібрав я тих чотири принтера. От чорний. п'ять кілограм на десять гривень. Так. Що тут? Обов'язково рукавички, як я казав. Це я був в резинових рукавицях. От резинова рукавиця. І вона все одно промокла. Маємо двигуни. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. дев'ять моторчиків. Дві платки живлення. Тобто вхід двісті двадцять, вихід, напевно, дванадцять. Далі. Ну, платки непогані, в принципі. Сюди є двосторонні, чотиристоронні мікросхеми. Бачите? Є жовті, камера не передасть, але хороша жовта позолотка. Як на імпорт непогано. Тобто кожна платка має непогані чіпи. Ну і от такі супер приємні платки. Всі йдуть з позолоткою. Ось така вона. Одна, друга, третя, четверта. Ось такі контакти позолочені. Є, да? Ось такі. Непогані відносно. Така платка з дорогим чіпом попалася. А, ну як же без двох коробок сміття? Так, друзі, ну бачили самі, ті принтера купляти точно сенсу нема ніякого. Безкоштовно, як віддають, можна брати. Тобто, якщо так як я, да, там оптом, я їх купив за сто гривень. Де за одним далеко двома їхати точно немає сенсу. Ну, для загального розвитку, в принципі, будете знати. Зараз їду, викину сміття.
Та й все. Руки я так і не відмив толком. Так що то не знаю, чим їх мити. От, так що все. Гарного всім настрою, гарного дня. Такий вийшов сьогодні ролик. Всім щасливо.